Політик висловив сподівання, що у 2025 році на півночі від Туреччини розпочнеться нова ера, так би мовити. От, наголосив Ердоган, наступним нашим пріоритетом залишається покласти край війні між Росією та Україною, які є нашими сусідами з Чорного моря, справедливим миром, наголосив Ердоган. Ну і раніше він також пропонував Зеленському бути посередником у мирних переговорах з Росією. Ось такі от новини є, також досить цікаві. Дійсно бачимо, що миру чекають всі, не менше, ніж ми. Ну і далі також ще швиденько з вами поговоримо про те, яку допомогу нам наші партнери надають, в якому обсязі і які саме країни, тож далі про це більш детально говоримо.
Поговоримо і про те, як Шольц у новорічному зверненні також пообіцяв підтримати Україну, як ніхто інший у Європі. У своєму новорічному зверненні канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв надалі підтримувати Україну в її боротьбі з агресією з Російською Федерацією. Про це повідомляє видання «Цайт» і дописують наші колеги. У своєму зверненні, яке було записано для телебачення, керівник уряду також наголосив, що Німеччина буде підтримувати Україну і надалі. Втім, Шольц також пообіцяв, що уряд буде зберігати холодну голову, аби війна не поширювалась. Багато громадян дивляться на жорстоку загарбницьку війну Росії проти України з почуттям тривоги, що зростає. Запевняю, що ми не залишимо Україну в біді та будемо підтримувати її, як ніхто інший у Європі, заявив Шольц. Ну і нагадаємо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц поговорив телефоном напередодні з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, і німецький політик розповів, як Трамп планує зупинити війну в Україні. Він не став повідомляти подробиці своєї розмови із Трампом, однак зауважив, що американська політика щодо України буде скоординованою з Європою та Німеччиною, зокрема. Ну а щодо підтримки від Сполучених Штатів Америки також зазначимо, адже стало відомо, що увійшло до пакету допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки на 1,25 мільярда доларів. І, як повідомляють у Держдепі, Сполучені Штати Америки нададуть Україні наступну зброю. Боєприпаси для систем протидії дронам, боєприпаси для протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хаймерс», артилерійські боєприпаси калібру 155 та 105 мм, боєприпаси класу повітря, земля, протитанкові системи «Джевелін» і шведські ПТРК АТ-4, ракети, осколкові гранати, обладнання та боєприпаси для підриву, засоби зв'язку, навчання, програмне забезпечення, одяг та індивідуальне спорядження, запасні частини, допоміжне обладнання, навчання та транспорт.
Ну і далі також поговоримо і про те, що Ілона Маска звинувачують у спробі вплинути на вибори у Німеччині. І саме, до речі, досить цікаві такі думки висловлюють видання про те, що мільярдера начебто порівнюють з Путіним. Тож досить цікаво так заяви. Далі будемо з вами розбирати. А саме американський мільярдер Ілон Маск опублікував колонку в німецькому виданні Welt, де висловив підтримку ультраправій проросійській партії «Альтернатива для Німеччини». Її Маск назвав останньою іскрою надією для країни. І він також пояснив це, чому ж підтримує позицію «Альтернативи для Німеччини» щодо енергетики, економічного відновлення та міграції, повідомляють наші колеги з 24 каналу. На посилання На Євроньюз, де було дописано це перше джерело. От у своїй колонці саме Маск стверджує, що політика цієї партії відображає принципи, які зробила Тесла і SpaceX успішними, попри те, що у 2021 році внутрішня розвідка Німеччини класифікувала альтернативу для Німеччини як схильну до екстремізму організації. Бізнесмен назвав її представником політичного реалізму. От, ну і, до речі, зараз ви можете бачити його на екранах. Публікація Маска у Welt спричинила хвилю обурення. Після виходу його колонки редактора відділу блогів Єва Марі Когель оголосила про свою відставку. Ось такі от цікаві також думки, дійсно, і в чому ж його звинуватили? А саме заява була від Крістіан Гофман, це заступниця речника уряду Німеччини, цитую її пряму мову. Вона так конкретно більш сказала про те, що тут дається рекомендація щодо голосування за партію, яка перебуває під наглядом відомства з питань захисту Конституції за підозрою в правому екстремізмі, яка вже була частково визнана правоекстремістською. Ось такі от думки дописує. Дійсно бачимо, що ще, до речі, дописував і Ларс Клінбайль, це лідер соціал-демократичної партії Німеччини. Він порівняв Маска з президентом Росії Владимиром Путіним. Він заявив, що обидва діячі намагаються вплинути на вибори в Німеччині, цілеспрямовано підтримуючи ворогів демократії. На думку Клінбайля, демократія в країні знаходиться під величезною загрозою ззовні. Вони хочуть, щоб Німеччина була ослаблена і занурена в хаос, сказав він. Ось такі от досить цікаві такі думки. Ну, бачимо, що такі заяви Ілона Маска, мільярдера, є досить такими, да, так гучними і досить цікавими і, можливо, навіть неочікуваними.